Вітаємо на каналі Кахель Плюс. Сьогодні мова піде про унікальну та незвичну піч від виробника Ravan модель ONOMA. Ця піч вирізняється своїм сучасним дизайном у стилі модерн. Вона має цікаву округлу форму. Подібних печей на ринку небагато, тому вона точно приверне до себе увагу. Висота печі становить вісімсот двадцять міліметрів, ширина чотириста сімдесят один, а глибина триста сімдесят три міліметри. Її вага сто сімнадцять кілограмів. Зверху розташований димохідний патрубок діаметром сто тридцять міліметрів. Потужність печі дев'ять кіловат. Вона ідеально підходить для опалення приватних будинків, котеджів або дач площею до вісімдесяти метрів квадратних. Піч може працювати на потужності п'ять кіловат в економному режимі тління. У цьому випадку вам не потрібно постійно підкладати дрова. Піч зберігає тепло на одній закладці палива максимально довго. Коефіцієнт корисної дії цієї моделі складає вісімдесят два цілих чотири десятих відсотка. Це є відмінним показником ефективності. Він означає, що майже вся енергія, яка виділяється при згорянні дров, використовується для обігріву вашого будинку. Ви не витрачаєте дрова даремно і цим самим заощаджуєте на опаленні. На передній панелі знаходяться два регулятори подачі повітря. Один відповідає за подачу повітря на колосникову решітку для швидкого розпалювання печі. Інший же ж регулює подачу повітря на подвійний допал. Завдяки цій системі незгорілі частинки палива спалюються повторно, що знову ж таки робить піч ще ефективнішою. Також у печі реалізована система чистого скла. Гаряче повітря подається на скло зверху і перешкоджає осіданню на ньому сажі та копоті. Це зберігає скло чистим максимально довго. Тепер перейдемо до дверцят печі. Вони зручно відкриваються. Діагональ скла становить триста тридцять міліметрів. По периметру дверки із скла розташований термостійкий шнур для кращої герметичності. Далі стоїть обмежувач дров. Чавунна топка печі додатково укріплена футеровкою з шамотної цегли. На відміну від інших видів футерування, шамот міцніший і краще витримує механічні навантаження. Цим самим виробник надав їй додаткової міцності.
Розміри топки становлять триста сімдесят міліметрів по висоті, триста сорок по ширині та двісті десять по глибині. Нижче розташований чавунний колосник та ящик для попелу. Ззаду печі розташований патрубок подачі повітря ззовні. Це необхідно, щоб піч брала повітря з вулиці, а не з приміщення, в якому стоїть. Тоді вогонь буде отримувати достатньо кисню, і це буде покращувати горіння в печі та сприяти здоровому мікроклімату в домі. У комплекті йде ручка для попільника, рукавичка для безпечного користування та інструкція з експлуатації. Отже, які підсумки можна зробити? RAVAN ONOMA – це піч з класним та унікальним зовнішнім виглядом. Вона легко обігріє ваш дім або котедж, а разом з тим подарує також вам затишок та атмосферу в осінні та зимові дні. Якщо ви хочете підібрати собі модель печі або отримати консультацію, звертайтеся до наших спеціалістів. Вся інформація в описі під відео. А якщо залишились запитання, ви можете залишати їх в коментарях. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!